Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні на занятті з малювання ми з вами попіклуємось про пташок. А як саме і що будемо ми малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Навесні пташки чарівні оселились у шпаківні, пір'ячком виблискують, пісеньки висвистують. Здогадались, дітки? Так, це шпак. Він є перелітною пташкою і одним із перших вісників весни. У березні-квітні вже чути бадьору пісню птаха, адже шпак відомий і популярний із артистів серед птахів. Ось послухайте, дітки. Де ж живуть шпаки? У дуплах дерев, як же ви почули у загадці, у шпаківнях. Ці будиночки для птахів будують люди. От погляньте, дітки, які різноманітні, мальовничі шпаківні. Давайте і ми з вами, дітки, попіклуємось про пташок і намалюємо ось такий будиночок для шпаків. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, вода, пензлик, серветка, кришечка і фарби жовтого, червоного, коричневого і чорного кольорів. А перед початком роботи зробимо вправу нейродолоньки. Починаємо малювати. Сам будиночок у нас прямокутної форми. Намалюємо його жовтою фарбою.
Ось так. І зафарбуємо його. Робимо обережно, не виходячи за лінії. Ось. А тепер намалюємо дах нашої шпаківні. Він в нас буде трикутної форми. Малюю його червоною фарбою. Ось так. І теж його зафарбовую. Готово. Для того, щоб шпак зміг попасти в будиночок, треба зробити невеличкий отвір. Намалюємо за допомогою кришечки. Намащуємо її чорною фарбою. Ось так обережно. І прикладаємо посередині нашого будиночка. Шпак в нас дуже гарний співак. І щоб йому було дуже зручно сидіти, співати біля свого будиночку, давайте намалюємо ось таку жердиночку, паличку. Ось так, лінія невелика. А також домалюємо стовпчик, за допомогою якого ми будемо шпаківню прикріплювати до дерева.
Ось, дітки, погляньте, шпаківня готова. Думаю, у вас теж вийшли гарні будиночки для наших птахів-шпаків. Буду чекати на фото ваших робіт. Дякую за увагу. До побачення!